От я один такий, чи ще є, ще є такі, які тягнуть все, що можна і не можна, до хати, в гараж, десь в якусь комору. Оцим сумішам вже. О, термін придатності ви бачите, розумієте? Думаю, та беру, бо будуюся потрошка, хай воно буде. Все, ну, от його тепер треба замовляти машину і вивозити на мусор. Диван, нахер мені той диван? Та думаю, такий файний, новенький, нічого не цей. Замовниця каже, викидаю або забирайте. Та возьму, хай буде. Тоже зараз люди безплатно не хочуть його забрати. Отакий ой телевізор. На холєру він мені! На холєру, Володька. Хай буде. Тут ще мої хлопці тримають інструменти, помимо того. Це Володі е, е, Льошука місце, бачу, цвяхів теж десь з об'єкта потягнув. Господар, господар! Куски плитки, ну коротше, повністю отака вся солянка. І нема часу прибрати.